Мама, мама, ну мама.
Так, а ось наше місце.
Мама.
Доброго дня. А я щось не поняла. А чого це ви сюди з котярою приперлись? Що ти дивишся? Коту тут не місце. Так а у чому проблема? Я ж заплатила за місце.
Ла-ла.
Шановна, а ви не думали, що у мене чи у моєї дитини може бути алергія на кота? Ну, ваша алергія, ваша проблема. Ні, ну ти подивися на неї. У нього хоч прививки є від сказу.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Так, ану убрала свого кота.
Ну, мама.
Тихо. І взагалі заспокойте свою дитину, от вона реально заважає.
Котик поганий, котик поганий, котик, котик, котик поганий, котик, котик, котик поганий.
Це дитина, що ти з нею візьмеш? Вона так висловлює свої емоції.
Я хочу конфет.
А я що, маю всю дорогу ці крики слухати?
Пожалуйста, я хочу конфет.
Ні, ну от ти не можеш по-людськи, да? От тобі треба прийти отак, от і насрать людині, да? От дивися, доці, як не треба робити. Віка,
Ні, <laughs> я кажу, хочу конфет.
ти подивися, ти чого маму не слухаєш?